Все, стартуємо. Здоров, банда! Вітаю вас на моєму ютубі, на моєму першому відео. Я навіть не знаю, як це ютуб ще називається, бо він ще не створений. Буквально вчора мені неочікувано після дня народження прийшла ідея записати розпаковку подарунків саме на ютуб і почати з цього е, мій ютуб шлях, якщо він продовжиться, звісно, я не знаю. Але в будь-якому випадку, як там всі, типу, ютубери говорять, типу, ставте дзвіночок, підписуйтеся, червона кнопочка, вся фігня. І так, хто не в курсі, мене звати Юля, мене прізвище Волчанська, так я підписана всюди в своїх соцмережах, які я активно веду, на відміну від YouTube. Е, і мені позавчора було двадцять років. двадцять років. Все. <clears throat> Мої неймовірні, прекрасні друзі подарували мені дуже багато крутих подарунків, і я дуже хочу поділитися якими. Прикол в тому, що я не пам'ятаю, хто що дарував, на жаль, тому що не всі підписували свої подарунки, а я в цій всій суматосі, в мене було тридцять одна людина запрошена на день народження, не встигала слідкувати, хто мені що дарує, тому я, напевно, не буду уточнювати, від кого подарунок, але декого я все-таки пам'ятаю, десь скажу. Коротше, погнали, поїхали з того, що найближче, і будемо сунутися далі. Перше, що я бачу, це ось така коробочка і відомий мені бренд, тому що я дуже люблю їхні джинси. Зараз вам покажу, що тут за красота. Eisenberg Denim, вони роблять ахіренські джинси. У мене, якщо що, був вішліст, і я дуже хотіла ось ці джинси. Зараз я вам покажу їх. У нас буде без примірки, тому що, ну, куди ще примірку в це відео, да, впихати? Але я буду вам показувати. Ахіренські джинси з ось таким верхом. Дімка, зум. Є? Супер! <laughs> У нас тут так, такі штучки движення. От. І ось такий в нас тут поясочок. Вони офігенські, на трошки нижчій посадці, але дуже круті. І тут такі, типу, потерті, підстаріші. Мама, баба би не поняла, а мені подобається. Все, їдемо далі. Так, цей подарочок є. Оп. Так, наступний подаруночок – це ось така коробочка. І прикол в тому, що вона в нас пуста. А пуста тому, що я не втрималася, і це подарунок від Мілки. Цей подарунок я запам'ятала, що старенька Мілка, Мілка Купер подарувала мені неймовірно класний браслетик. Діма, зараз будеш знов зумити, да? Ну, а ну, показуємо, який шикарний в мене є тепер браслетик від Мілки. Дуже його хотіла, він йде з одним таким камінчиком, виглядає просто вау.
Можеш підійти.
Так, давай. Я оператора не попереджала, що ми будемо знімати неймовірне відео на YouTube, тому в нас ну, такі фішечки, я підходжу до вас показувати, бо другої камери ми не взяли. Ось такий от браслетик від Мілки. Ми з нею вирішили, що Cartier на цьому фоні тіряється, чесно. Ахіренський браслетик, просто вау. Від бренду Damn Jewelry. Давно з ними слідкую і хотіла саме цю прикрасу від них. Ти сфокусував?
Та, може ближче.
Ну, красота, ви подивіться тільки, да?
Муа! Так, з правої частини вже забрала два подаруночки. Пропоную з лівої частини забрати подаруночок. Тут у нас такий пакетик біленький. І всередині ось така от упаковочка. Тут пише Lesson Studio, і я теж знаю, що тут розпаковую вперше. Тут у нас неймовірно красива білизна, пацани, відходимо від екрану. Дівчатки, поближче присідаємо і розглядаємо, яку красу я собі замовила. Я впевнена, що ви вже дуже багато в кого бачили цю білизну, а в мене її не було. Ось така красота. Дуже гарно дівчатка стилізують під джинси, так, щоб було видно білизну е, знизу. Я думаю, що якраз під ці джинси я буду одягати. Тут з високою талією. Така красотень. Дімчик, там зум, да, всі діла? <laughs> Топчик. У нас такий live-контент. Ось така ось штучка. І ще, до речі, в кульочку я бачу багато е, конвертиків. Я казала, знаєте, ну, я грошима взагалі не проти теж приймати. Гроші подобаються всім, тому в мене тут ще різні конвертики, і я в кожен десь кульочок запихала, поки мені давали якісь конвертики. Супер, супер, чекай, Діма, я ще даю, що тут. О, тут теж бабоси. А не підписано від кого. Ну супер, супер. Гроші це завжди супер. Гроші подобаються всім, да? Топчик. Йдемо далі. Продовжуємо. Далі у нас пакетик, який мені прислали на таксі, тобто це не від людини, а це від бренду. Зараз залишу тут їхнє фото, щоб я не помилилася в назві. Вони в мене брали рекламу і відправили мені подаруночок. Бачила на кооперейшні, що вони писали, що хочуть щось відправити. Я завжди за, будь ласка, мені було дуже приємно, що саме в моє день народження вони вирішили проявити до мене увагу. І тут була ось така спідничка, в'язана, дуже-дуже класна. Це все було в гарному пакетику, я вже просто розпаковувала. І також вони мені відправили, дивимося, це я ще не бачила, що. Ой, у нас тут Happy Birthday. <laughs> Ага, і тут в нас ось такий топ, да? Так, ось такий топік з е, блискавкою, шкіряний, на одне плечико. Ось такий шкіряний красивий топ. Будемо приміряти. Дуже дякую бренду, дякую, що вони таксі відправили мені прямо на святкування подарунок. Це було мені дуже приємно. І ще я бачу, що вони мені написали якийсь текст. Давайте його прочитаємо. Тут дуже величезний текст. Діма, я не знаю, я то буду довго читати. Ану. Вони мені відправили мої фоточки роздруковані. Чекайте, я підійду, покажу. Коротше, я не бачила цього. Бренд роздрукував мої фотографії. Я в шоці, як гарно. А, дивіться, всі мої фоточки з дня народження. У мене була фотосесія з ось таким величезним-величезним тортиком.
Це дуже мило і дуже гарно написала мені текст. Ну, точніше, я його ще не читала, я просто побачила, дивіться, наскільки великий текст. Мені здається, мені стільки слів Макс не сказав. Ладно, Макс сказав. <laughs> Ну, не всі мені сказали стільки слів, як мені вирішив написати бренд. А, неймовірна Юля, хочу привітати вас з днем народження. Я слідкую за вами ще від самого початку. Я побачила, як, е, максималь, е, як, як маленька дівчинка може стати сильною, незалежною, амбітною та водночас дуже жіночною дівчиною. Ви зробили вже дуже багато на свій вік. Я написала, я, я надихаюся вами. Ви ідеал та еталон дівчини, якою мріє стати кожна. І я просто... Ой, я зараз буду плакати. І я просто не могла вас не привітати. Ви робите людей щасливішими, а недавно ви зробили щасливою мене. Мені тільки вісімнадцять, і я створила свій онлайн-магазинчик і наважилася написати вашому менеджеру за чорний купальник. Я хотіла тільки фото від вас і більше навіть ні на що не сподівалася. Але ви зробили позначку нашого магазинчику у сторіс та в пості. Моїй радості не було меж. На жаль, таких коштів на рекламу у вас ще у мене немає, але ви настільки добра та щира, що ви зробили це просто так. Ви неймовірна, Хомана бренд. А, як це мило! Та, до речі, я завжди за те, щоб робити якісь додаткові відмітки, мені ніколи не шкода, і мені дуже-дуже приємно, що, як виявилося, я підтримала починаючий бренд. Е, не знаю, тут не пише ім'я дівчинки, яка власниця цього бренду, але я бажаю тобі успіху, я впевнена, у тебе все вийде. Е, ось, і позначаю тут твою сторіночку. Думаю, в тебе буде багато замовлень, дуже на це сподіваюся, і ти теж станеш для когось ідеалом. Ну. Ой, як гарно. Чекайте, зараз розплачусь. Супер. Поїхали? Так, це був дуже милий момент. Проходимо далі. Далі у нас ось такий пакетик. Тут там значок бренду, і я знаю, що це Alice Clothing, якось так. Це теж було, скоріше за все, в моєму вішлісті, але зараз глянемо. Оп. Та, це мій вішліст, ребята. Просто подивіться, яку спідничку мені подарували. Це вау! Я на літо з нею придумала стільки крутих образів, настільки стильна річ від бренду. Там ще є в них топік такий, я його докуплю, і в мене буде цілий комплект. Дуже-дуже красива спідничка, стильова. Вона така міні, але вона йде шортиками, так що будемо носити, будемо стилізувати в інстаграмі разом. Так, погнала далі. Тут в нас ось такий пакетик, в ньому ще один пакетик, але це два окремих подарунки. Так, ось такий от бренд, і я від них хотіла дуже сукню, теж знаю, що тут. Здається, це Маркіян мені подарував. Постарався, як хлопець, замовити одяг, бо щось пацани не дуже хотіли мені дарувати одяг, але не всі. <laughs> <laughs> Сидять там винуватці події. Так, розпаковка. Це е, плаття в кольорі мого дня народження. У мене день народження було в- взагалі планувалося в бургунді кольорі, вийшло в трошки такому світлішому, але цей колір мені зараз дуже і дуже подобається. І ось така от сукня повністю шкіряна. Я її дуже хотіла і отримала. Клас. Красотіща, правда? Так, наступний пакетик. Погнали. Так, це в нас бренд Swimsuits. А, я знаю, що тут мені це подарували, я не знала. Дивимося. Тут неймовірно красивий купальник. І зараз. Та, це те, що я хотіла, ребята. Коротше, це купальник, про який я дуже-дуже хотіла. Він повністю йде весь в стразиках. Ось такі в нас трусики. Далі. Ось такий от верх купальничка. І ще тут є спідничка, теж вся в стразиках. Ось така. Це виходить супер стильний лук, все разом. Заді мене басейн, в якому я буду обов'язково цей купальник випробовувати. Клас, я дуже хотіла цей купальник, мені так подобається зараз ці стразики, дуже модні. А, так, марафон конвертиків з долярами продовжується, ще один. Буду потім все це розбирати. А ще тут з купальника вилетіла листівочка, і тепер я знаю, що це подарунок від Христі і Дієні. Вони підписали. Дуже-дуже вам дякую, я капець хотіла цей комплект, мені дуже приємно. Next пакуночок. Ви помітили, що у нас вже чим раз, тим темніше стає. Ми знімаємо довго вже цей відео на YouTube. Мені супер незвично, тому що в Інстаграмі, TikTok отак раз, раз зняла, бам-бам, змонтувала чим коротше, а тут з вами можна, виявляється, говорити, да? <laughs> Будемо пробувати. Наступний пакуночок, цього не було в моєму вішлісті, але людинка вгадала на всі сто відсотків. Шкода, що немає ніякого підпису, я не можу знати, хто це зробив. Але це пудра. Пудра в мене якраз закінчилася, і це неймовірно красива пудра від Dolce Gabbana. У мене ніколи не було косметики від цього бренду, було лише одяг і кросівки. Але я такого красивого упакування ще в житті не бачила. Я йду до вас. У нас технології трошечки зараз відсутні. <laughs> Ось така от пудра. Діма, приближ, наскільки тут красиве упакування. Я просто в захваті. Зараз дивіться, зараз вам засвічу оператора в дзеркалі. Оп! Помахай людям. І тут в нас отака от пудра. Боже, я не знаю, як нею користуватися, воно таке гарне, мені буде шкода ним користуватися. І навіть іде кісточка теж з брендовим Dolce Gabbana. Оп. Така я тепер модна. Буду носити в сумочці чисто для краси. Ну дуже-дуже гарно, реально. Я в захваті, і пудра мені якраз була потрібна. Тому людинка, яка мені це подарувала, дякую, ти вгадала на сто відсотків. Летимо далі. Знову пакетик, знову від Alice Clothing. Дивимося, що тут. Я думаю, що там маєчка, яка була в мене в віш-лісті. Оп.
Бамс! Да! Коротше, мене потягнуло на яскраві речі, літо, все по класиці, в мене з'являється якийсь любимий колір, або я люблю яскраве, або я, ну, б'юся в темне. Коротше, в мене по-різному. Зараз мені хочеться яскравих речей, хочеться е, такого літнього вайбу. І дивіться, яку красоту я знайшла в цьому бренді. Ось така от маєчка. Да. Скажіть, красива. І пише тут toxic. Тобто маєчка не тільки у нас красива, да, але й правдива. <laughs> Зразу попереджаю людей, що я трошечки toxic. І пише Baby, I am toxic. Да, baby зверху ще пише. Ну, офігенська просто, рожева, в мене є рожева кепка. Коротше, літом я буду гасати в цьому. Красотиня. Переходимо далі. До речі, сам прикол цього всього, що я реально сама ще не розпаковувала ніякі подарунки, тому я теж все бачу вперше, і мені дуже-дуже цікаво, азартно все наступне відкривати. Далі. В нас подарочок, який я отримала сьогодні, хоча день народження в мене було позавчора. І одна з частина, частина подарку – це ось таке лего, пацани, це подарок від трьох моїх кінтів. І вони знали, що я дуже сильно хотіла ось це лего. Я ще Максу прожужжала всі вуха, що я хочу скласти, щоб в мене завжди вдома стояв букетик. І вони мені таку красоту подарували. Коротше, вау, буду обов'язково збирати вдома. Поставлю там вазу таку меншу і, коротше, буде дуже прикольно, завжди в мене будуть стояти квіточки. Це просто вау. Там є різні такі набори, і я думаю, що я втягнуся і почну купляти інші. <laughs> От, але це не весь їхній подарунок, це було типу доповнення подарунку. А їхній основний подарунок, ребят, я, ну, сказати, що я ахірела, це нічого не сказати. Я ж на нього чекала, типу він запізнився на два е, дні, але чекала то не зря. Тут таку якусь на монтажі даш барабан на дрьоб, тюрррр. Так, так? Ну це атас, коротше, дивіться. Бам-бам-бам-бам-бам. Презентували вони мені то, як, е, щоб я була як Шумахер. Ну, ще щось казати треба? Просто. Курточка Lexus. Це, ви викупаєте, що я її знімати не буду? Тако, ми вдягаємо її в кадрі, і вже наша розпаковка продовжується в ній. Ану, Дімасик. Так, видно? Коротше, це найкращий подарунок, який можна було мені просто подарувати. Курточка Lexus під мій Lexus. Я не розумію, як я, коли купувала машину, в першу чергу не знала, що існують курточки з марками, такі стильові.
Бо я би в першу чергу їх купила, але мені супер приємно, що пацани так, ну, типу, додумалися, зоригіналили, сфантазували і подарували мені таку куртку. Це реально ахіренський подарунок. Заходь, Назарчик. Назарчик, то чого ти? Назарчик за кадром стоїть, який мені, власне, і подарував, і придумав цю ідею. Мені дуже-дуже приємно, дякую велике. Я в захваті, це ахіренська просто куртка. І реально тепер я буду, ну, я буду в ній ходити. Мені не треба інших курток. Це моя зимова курточка, ребята. Коротше, кайфовий подарунок, дуже мені сподобався. Я сьогодні була просто в захваті. Вау, вау, вау і ще раз вау. Все, продовжуємо, бо мене оператор підганяє і каже, що у нас, ну, таймінг, таймінг, да? Е, дальше. Якраз подарунок від цього оператора. Це так, щоб його зараз трошки задобрити, трошки його розхвалити. Е, Дімка, який знімає це відео, він мені не тільки оператор, в першу чергу він мій близький друг, і е, він знає, що мені треба, і завжди дарує корисні подарунки. Цей подаруночок – це просто вау. В мене є, ну, трошечки повипадало тут магнітики, <laughs> в мене є е, світло Godox, яким ми, яким ми зараз тут світимо, але це був подарунок Макса мені на день народження. І вона огромна, ось така от. І, типу, вона офігенська, все класно, я дуже часто в своїх відео, в своїх розпаковках, рекламах її використовую, але об'єктивно кудись її взяти, е, типу, в поїздку, в подорож, з собою, її трошки незручно. Вона реально огромна. Дає хороше світло, але огромна. І я Дімі десь кажу, блін, от би мені щось менше, десь знайти, все. Ну, людина почула, людина принесла мені точно таку саму палку, але маленьку, зручну, вона вже магнітна, всюди причіпляється, можна купу там ще штучок додати, всюди її зручно кріпити, і вона просто офігенська. Зараз я вам її включу, продемонструю. Тут є всі можливі кольори, світить і звичайним білим, така підсвіточка, трошки я горю там, да? І е, зараз вам покажу, що ще можна робити. Оп! І міняти кольори, як я хочу. Коротше, тепер ця паличка-виручалочка, в натурі паличка, завжди буде зі мною на всі відео, на всі зйомки. Діма, дуже тобі дякую, люблю, цілую. Муа! Погнали далі. Знову пустий пакетик, а якщо пустий пакетик, це означає, що я вже цю річ одягнула на себе. Тут в мене подарочок, знову не знаю від кого, але тут було від бренду The Idol шикарний костюмчик, який прямо зараз на мені. Ось такий от білий, штанішки тут такі круті, коротше, офігенська річ, сіло мені просто ідеально. Дуже дякую тому, хто обрав це з мого вішліста, я дуже це хотіла, це було в моєму вішлісті. Офігенський костюмчик, рада, що його взяла, але треба взяти в інших кольорах. У нас таке звалище подарків, не звертаємо уваги, переходимо до нових. Наступний пакуночок Лова-Лова. Цього не було в моєму вішлісті, але я в шоці, як Настя вгадала, знаю, що це подарунок від Насті.
Від моєї е, колишньої одногрупниці. Е, отож, е, ребятки, дівчатки, не повірите, але я людина, в якої ніколи в житті не було Ля Султан де Саба, цих самих модних баночок. Не мала їх, не купляла, не відправляла мені, не дарували. І я реально дуже хотіла їх спробувати, в мене їх просто не було. І Настя мені подарувала цілу серію, тут і гель для душу, і а, батер для тіла. Зараз швидко, швидко розпаковка, швидко, швидко, швидко. Бам-бам-бам-бам-бам. Час, час. Подивіться. Ну, красота, ну просто красота. Ті самі ба... Я не знаю, чи вони будуть коштуватися, вони просто будуть красиво в мене стояти, буду їх нюхати. Коротше, дуже хотіла їх спробувати. І там ще у мене скраб. Коротше, повна, ну, повний фарш, все як має бути. Тепер матиму це в себе в ванні обов'язково. Настя, дякую, ти вгадала на всі сто відсотків. Йдемо далі. Наступний пакуночок від бренду Baglet. І це я теж знаю від кого, тому що це від мого фан-аккаунту, від моєї сторіночки з образами. Outfit з Волчанська, залишу її тут. Це дівчинка Саша, яка веде про мене як, ну, фан-аккаунт, е, і також е, шукає, звідки мої речі. Ми з нею побачилися в Києві нещодавно, вона дуже класна дівчонка, дуже старається для мене, дуже багато чого робить. Мені дуже приємно, що є люди, які настільки фанатіють від мене, люблять мене, готові заради мене там вести сторінку. Вона реально все про мене знає і про мої луки все знає. І тут вона мені каже, що хоче мені зробити подарочок. Мені було супер незручно, тому що, ну не знаю, дуже дорогий подарунок насправді. Ця сумочка від Baglet коштує немало, і мені було супер приємно. Також вона мені відправила е, квіточки, теж за них величезне дякую. Мені все доставили, все є. І вона мені відправила подаруночок. Цього не було в моєму вішлісті, але я в захваті, тому що сумка офігенська. Тут у нас такий пильничок іде, розпаковочка. Оп. І тут, власне, сумочка. Зайки, вона малюсінька, але вона настільки офігенська, в коричневому кольорі. Я, вона мене запиталася, яку я хочу. Я сказала, що саме в коричневому кольорі би хотіла, тому що чорних в мене багато, а коричневої сумочки в мене якраз таки нема. Вона, незважаючи на те, що маленька, вона супер містка. Ну, реально, тут дуже багато всього вміститься. Більше, ніж мої Jacquemus, так точно. От. І ось так неймовірно красиво вона виглядає. Ніколи не мала нічого від бренду Baglet, але дуже багато про них чула. Тому Outfit з Волочанська, Саша, дуже тобі дякую. Мені дуже приємно і обов'язково буду її стилізувати в своїх образах, а ти точно будеш знати, звідки вона є. Ба-ба-бам! Поїхали далі, тому що, ну, час піджимає. Так, наступна упаковочка. Не знаю, що за бренд, дивимося. Кажу, розпаковую з вами вперше. Я сама не знаю, що тут. <gasps> Знаю, це дуже гарна сукня від бренду, ось такого бренду Lagoon. А я її просто побачила в дівчаток, і вона мені дуже сильно сподобалася. Думала собі якось замовити, замовити. І тут вже час підійшов до дня народження, треба робити вішліст. Думаю, о, закину вішліст. Так, це ось така сукня, теж в коричневому кольорі, як і сумочка.
Е, напевно, я залишу тут фото, прикріплю фото, тому що зараз ви не дуже побачите, як вона виглядає, але вона супер-мега красива і, сподіваюсь, на мене гарно сяде. Да уж, ну тут у нас, звісно, така бардачок. Так, тут я ще приготувала постер, да, ну, щоб всі бачили, в кого було день народження. Супер! <laughs> І йдемо далі. Величезний пакуночок від бренду Руслан Багінський. Коли я це побачила, в мене відняло мову, дівчатки, тому що цього в моєму вішлісті не було. Цей пакуночок від Інеси. Вона коли прийшла, я охренела житті. Думаю, мала, що ти собі вже вигадала, що ти собі вже придумала? Розумію, що це подаруночок тільки від неї самої, але Інеса просто супер-мега уважна подруга. А я, коли ми були разом на відпочинку, на Тенеріфе, в Дубай, в неї була така панамка з Бершки, і я в неї її тягала, тому що, ну, типу, треба було щось на голову, плюс деколи навіть під образи брала. В мене не було ніякої панамки, в мене тільки кепки. І малишка це зауважила і купила мені від бренду Руслан Багінський офігенську просто панамку. Каже мені, ну, Юль, ну не пасує, сумочка Селін, окуляри Гуччі, а на голові Бершка, да? Ну, треба щось по, попорядній, посолідній. Коротше, це просто офігенська панамка. У мене зараз трошки зачіска зависока, щоб її повністю одягнути, але виглядає вона реально шикарно. Е, буду їздити на моря тепер з нею, і не тільки на моря. Чекайте мене у Львові в цій панамці, вона просто шикарна. Інеска, я тебе люблю, дякую тобі. Мені мега приємно, тому що я розумію, що ти реально запарилась. Е, так, ну у нас, поняли, розчищається. Тут у нас пустота, тут у нас вже свалище того, що я показала. Так, наступний пакуночок. Це я теж знаю, що це від Наді і від Тараса, тому що е, вона мене дуже просила поміряти цю сукню для того, щоб впевнитися, що вона мені підійшла. Тут неймовірно красива сукня від бренду Le Charmy. Ось така от. Зверху вона з такою імітацією ракушок. Дуже гарно виглядає. До речі, вона мені підійшла, не будемо міняти розмір. Розмір S мені дуже гарно сів. І це неймовірно красива сукня. Я теж прикріплю вам тут фото, як вона виглядає. Ну це просто вау. Надя, Тарас, дуже дякую. Ой, і завалявся в нас тут якийсь такий подарочок. Ну, чесно, не знаю, що це у нас таке, да, дівчатки? Щось таке непонятне, щось таке не дуже актуальне. Ну що, це та сама камера джі сім Mark три. І насправді це тільки доповнення подарунку від мого Макса, тому що хто підписаний на мій інстаграм, і тут бам-бам-бам, теж зробиш, Дімка, якісь спецефекти, вилітає мій інстаграм, і ми всіх закликаємо підписатися на мій інстаграм, тому що саме в інстаграмі я показала, що Макс мені зробив просто неймовірний подарунок, окрім е, подачі подарунку, а це, на секундочку, вийшли актори, театру Лесі Курбаса, які були пілотами і стюардесою, і представили мені на мольберті мій подарунок. Там була, коротше, в мене на день народження була ціла вистава того, як мені дарують подарунок. І моїм подарунком стала поїздка на Сейшели. І доповненням стала ось така камера, про яку я мріяла, для того, щоб я там зробила офігенський контент. Тому Макс, як завжди, втілив просто самі бешені мої просто мрії, ідеї, я не знаю. Ну, реально, відправити мене на Сейшели, подарувати мені камеру і, ну, ну я не знаю, я завалила, не буду. На, на Ютубі ми будемо чемні, на Ютубі ми будемо чемні. Так, і останній подаруночок. Це від батьків Макса. Тут я взагалі офігела. Предісторія така, що вони люди, які завжди мені дзвонять першими, мене привітати з будь-чим. І тут вони дзвонять. Не дзвонять і не дзвонять. У мене вже день народження, вже там третя година, четверта. Я думаю, блін, ну як так? Не, не, не привітали, забули. Я, коротше, в моменті розстроюся. Ну, а ми святкували суто друзями, і тут в мене неочікувані гості, дядя Володя, тетя Леся, приходять і не з пустими руками, а з ось такою огромною, огромною бандурою, а саме це дзеркало. Так, мене видно взагалі? Я не, не розуміюся в цих ютубах ваших. Коротше, ребяточки, це дзеркало, да? Зараз я вам його покажу. Так, ми трошки зробили перестановочку, щоб ви чітко бачили дзеркало. Діму там теж трошки можете побачити. Коротше, е- це офігенське дзеркало. Я дуже, е, насправді, такого хотіла, але якось, ну, не говорила про це. Типу, в мене є в повний ріст дзеркало, просто воно без підсвіток, я не можу його рухати по квартирі. Для блогера це погано. І я не знаю як, але батьки Макса здогадалися, зробили мені такий неймовірний подарунок. Мені було супер приємно, дякую їм велике, вони мене у всьому підтримують, дуже підтримують мене в моїй роботі і зробили навіть такий вклад. Мені, коротше, супер приємно, це дуже було мило. Дякую велике вам. Мені супер-супер приємно. Тепер в мене буде ось такий ще один помічник в роботі моїй. Буду знімати тут розпаковочки, сувати по хаті все це дзеркало. Коротше, будуть в мене перестановки. Е, так, супер, Діма. Ну от і все. Ребят, я набалакалась капець. Мені здається, я дуже швидко говорила, але я думаю, ви на перше відео на Ютубі мене пробачите. Я сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюся, вам була цікава ця розпаковка. Пишіть в коментарях, ну так, типу, говорять, да, на Ютубі, пишіть в коментарях, ставте лайки там. Ну, це все <laughs> робіть. Пишіть, який подарунок вам сподобався найбільше. А відповідь Сейшели не приймається, тому що це і так понятно, що це класний подарунок. Давайте з цих оберемо, який подарунок був найкращим, найцікавішим. Дякую вам за перегляд.
Як не як, ребятушки, е, ну, хліб я собі купую з інстаграму і з тіктоку, тому, ну, типу, тут монетизації на, на ютубі ще немає, нічого нема, тому давайте ми всі дружно підпишемося на мій інстаграм, на мій тікток, Діма тут на монтажі отак все вилітає, і всі підписуються на мої інші соцмережі, а з ютубчиком я подумаю, я подивлюся, як зайде це відео. Мені, чесно, дуже сподобалося, тому що я сижу, трендюю, трендю, трендюю, трендю, і знаю, що це не треба буде вирізати, типу, ну, обмежень ніяких нема. Мені дуже сподобалося. Дякую вам, що були ці, не знаю, скільки там вийде хвилин зі мною. Діма вообще там вже в шоці, що скільки треба буде монтувати, він же, ну, охеревший, да? Вот, все, летимо далі. Дякую вам за перегляд, всіх цілую, всіх обіймаю і підбіжу до вас більше. Включай камеру, я біжу. Так. Муа. Муа.